Почну з гарного виду, тому що сьогоднішнього відео взагалі не повинно було бути. Сьогодні трапилось дещо, що мене дуже засмутило, тому я вирішила вам розказати. І, до речі, поки я записувала... Ой, треба було камеру протерти. Поки я записувала відео, давайте зроблю так, от, щоб у мене сонце було з голови, щоб ви не бачили, що я майже була в сльозах. Коротше, я дивлюся квартиру, тому що шукаю зараз нове житло в Берні, мені треба жити окремо. І як передмова, хочу сказати, що як день народження зустрінеш, так його і проведеш. Мене тільки за останні два тижні вже кілька разів порівнювали з кацапами. Мені казали, а ти з Росії? А що, я не бачу, що ти з Росії? Ти з Росії? Ні, блядь, знаєте, інші країни існують. А, сьогодні була на перегляді квартири, яка коштує дев'ятсот двадцять франків за одну кімнату. Там прям знаходиться кухня, ванна з туалетом сумісні. Район, ну, район ближче до центру, ніж я зараз живу. Я не знала, що буде прям так відкрито. Я приїхала, двері відкриті. І для того, щоб зайти в під'їзд, нічого не треба робити. Ти просто тупо заходиш в під'їзд, підіймаєшся по сходах, і все. І там навіть є таблички. Давайте я буду показувати щось гарне на сам. Вон, бачите, літачок летить. І там є таблички, де розказується, яка квартира, скільки в ній кімнат. Вона вважається півтора кімнатна, хоча зовсім маленька, однокімнатна насправді. І написано, хто є агенцією, яка супроводжує цю квартиру. Коротше, я зайшла, багато наших, тобто дуже багато української мови, багато російської мови, але знаючи акцент, можу сказати, що це теж можуть бути наші. Було кілька іноземців, по них видно зразу, що іноземці. Я стою в кімнаті одна, тому що всі вже позаходили, повиходили, я стою в кімнаті одна, і до мене звертається хлопець. Що ж це за така штука? Це не те, що він звертається. Коротше, до мене звертається хлопець українською. Розумієте, да, я в Швейцарії, до мене звертається хлопець, ну, років тридцять п'ять українською. А ви не знаєте, тут ще є якась квартира? Я на нього повертаюся, дивлюся і думаю, відповісти мені англійською чи українською. Думаю, ладно, ну це ж не кацап, відповім українською. Кажу, а з чого ви вирішили, що я розмовляю українською? І він такий, ну, а якою? Я кажу, ну ви знаходитесь в Швейцарії. Я думаю, логічно було б припустити, що людини, людина може розмовляти або англійською, або німецькою, або швейцарською німецькою, тобто на тій мові треба звертатися. І він такий, ні, ну я ж по вам бачу. Я кажу, що ви бачите? Що ви з Росії.
Мабуть, зараз це найбільш, що можна сказати, принизливо українці. Я не кажу зробити, сказати. Українці, яка знаходиться за кордоном, яка вимушена поїхати через війну, зовсім одна, яка відповідає українською, сказати, я ж бачу, що ви з Росії. Я вже потім, коли вийшла з тієї квартири, дійшла до трамваю, поїхала на роботу, подумала, сука, а що ти робиш? Хлопець тридцяти п'яти років призивного віку, що ти робиш за кордоном у вільному виїзді? Тобто ти комусь башляв, а тепер називаєш мене росіянкою? Ну от, як день народження зустрінеш, так його і проведеш. Мене в Росії, е, мене в Туреччині називали росіянкою і тут. Головна думка була взагалі про квартиру, але бачите, є деякі нюанси. Не сподобалась мені та квартира. Плюс це. Плюс до того, як я на неї зайшла, я не змогла знайти будинок одразу. Побачила, що виходить жіночка з іншого будинку. Я до неї підійшла, а вона щось перевіряла в поштовому ящику, тобто я розумію, що вона тут живе. Я до неї підійшла і кажу, Entschuldigen, können Sie helfen mir bitte? Ich suche Holligenstraße eins. Тобто, вибачте, чи б могли ви мені допомогти? Я шукаю вулицю таку-то. Вона отак от від мене закривається, вона в окулярах, темношкіра. Вона отак от від мене закривається і каже «Nein, nein, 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 nein». Тобто я навіть, я навіть, ну просто коли підійшла, я навіть не встигла казати «Entschuldigen», вона вже почала казати «nein, nein». І хотілося сказати щось неприємне, хотілося сказати щось е, сексистське, знаєте, але ну я культурна людина. Просто бляха-муха. Це, це мені для того, щоб я не думала, що Швейцарія така ідеальна, да? Я, бо я коли їхала, я думала, чудова країна, треба було сидіти отак, тоді б, тоді б у мене не було червоне обличчя, але зараз видно, що я реву. Я була взагалі в захваті від Швейцарії до того, як я сюди приїхала. Для мене це була країна, я вже казала це в попередніх відео, де поні жируть веселку і сируть бабочками, метеликами, метеликами, так. Але таке враження, що туди, коли потрапляє нога людини з колишнього Радянського Союзу, там все псується. Може, і я теж впливаю на це. І плюс, бляха-муха, як можна побачити людину в Швейцарії і сказати до неї українською, що ти з Росії, коли я відповідаю українською?
Це мені нагадало хлопця з Росії, який до мене з московським акцентом звертався, коли я була в Туреччині. Я стояла на пішохідному переході, не могла перейти, і він такий: «Що, не працює, да?» А я до нього повертаюся, мовчу і кажу: не? Це значить турецькою що? І він тоді відповів вже англійською: So it doesn't work? І я думаю, а хулі ти розпо- розмовляєш своєю мовою в іншій країні? І тут те саме, те саме з українською. Ну, звісно, що можна сказати про людину, яка втекла, да? Втекла з нашої держави, замість того, щоб захищати, заплатила бабло і виїхала за кордон, ще й в Швейцарію. І він, він же по-любому отримує якісь соціальні виплати. Це ж не просто так. Тут же дорого жити. І я вам кажу, як людина, яка тут живе вже майже рік, тут дуже дорого. Ладно. Тут дуже дорого, але я вирішила собі сьогодні побалувати. Є така штука Тібіц. У них можна взяти на виніс їжу. Це не реклама, але дуже раджу, якщо ви будете в Берні, можна зайти, типа як шведський стіл, набрати собі все, що хочете, заплатити на касі. десять франків лоточок, який треба помити вдома і повернути. І всередині у мене їжі на п'ятнадцять франків. Цього, в принципі, достатньо. Там і холодне, і тепле, і я туди поклала шматок яблучного пирога з ванільним соусом. Прямо туди в солону. Ладно, піду їсти, бо у мене вже перерва закінчується. Гарного вам дня. А мені знайти квартиру, бо я хочу до кінця цього місяця, хотіла сказати до кінця квітня, та ні, до кінця цього місяця вирішити питання з квартирою і вже переїхати. Дивилася два дні тому у вівторок чудову квартиру, вона ще менша за цю. Там кухня взагалі відкривається в шафі. Ти відкриваєш шафу і всередині кухня. Тобто можете уявити, вона глибиною двадцять п'ять сантиметрів. Але мені сподобалась квартира, розташування і те, що у неї є бонус. Але я про бонус розкажу, якщо я на неї переїду. От, так що тримайте за мене пальчики, сподіваюся, все вийде. Я побігла на роботу. Гарного вам дня. Нагадую, донатьте на Зе Ес У і дякую Валерію Залужному.